Глава перша. Затяжна зима.
Сніг падав повільно, ліниво, наче й сам утомився від цієї безкінечної зими. Анна стояла біля вікна, тримаючи в руках горнятко з остиглим чаєм, і спостерігала, як поодинокі перехожі кутаються у шарфи, поспішаючи сховатися в під'їздах. Її власне життя здавалося схожим на цей день. Холодне, затягнуте і безрадісне. У сусідній кімнаті глухо цокав годинник. Тиша була в'язкою, майже відчутною, але Анна знала, вона може розсипатися будь-якої миті. Віктор не любив, коли вона нічого не робить. Навіть коли він був на роботі, його невидима присутність тяжіла довкола. Телефон на підвіконні ніби прив'язався до її подиху. Кожне коротке «д» відгукувалося у животі болючим стиском. Екран спалахнув.
Ти знову вдома? Чому не в магазині? Я ж казав, хліба нема.
Вона швидко надрукувала відповідь. «Зараз піду». Анна давно помічала. Її повідомлення ставали дедалі коротшими і майже безбарвними. Жодних смайликів, жодних зайвих слів. Чим менше інформації, тим менше приводів для докорів. Колись їхні переписки були зовсім іншими – жарти, плани, теплі слова. Тепер кожне повідомлення нагадувало крок по тонкій кризі. Жодної помилки. Вона поставила горнятко в раковину, накинула пальто і вийшла. На вулиці сніг змішувався з дрібним колючим вітром. Холод щипав щоки, але в цьому було щось визвольне. Тут, на вулиці, Віктор не міг контролювати кожен її рух, хоча все одно зателефонує, якщо вона затримається. У магазині Анна машинально взяла хліб і молоко, хоча Віктор молока не пив. Їй раптом захотілося купити щось для себе – плитку шоколаду, яскраві апельсини, будь-яку дрібницю, яка б нагадала, вона теж існує. Але рука завмерла. У голові пролунав його голос. «Знову витрачаєш гроші на дурниці?» Вона зітхнула і рушила до каси. Дім зустрів теплом, але не затишком. Ввечері повернеться Віктор, і Анна вже наперед перебирала в думках, що зробила правильно, а що не так. Цей тихий внутрішній лічильник завжди працював у фоні, випалюючи зсередині сили. Вона згадала, як нещодавно подруга Даша кликала її до кафе. Анна відмовилась, прикрившись роботою, але добре знала, Віктору це не сподобалося б. Йому ніколи не подобалися її друзі. Він завжди казав, навіщо вони тобі? Вони тебе тільки поганому вчать. Анна сіла на диван і заплющила очі.
У голові спалахнула думка. А коли вона востаннє сміялась просто так, без страху, що це буде невчасно чи недоречно? Відповіді не було. Вона відчула втому, яка не мала нічого спільного з тілом. Важке глухе відчуття, наче хтось із середини повільно вимикав її. Годинник пробив шосту. Серце зробило зайвий удар. Віктор скоро повернеться.
Глава друга. Лабіринт.
Вечір почався тихо. Віктор повернувся без жодного слова, кинув сумку в передпокої і пройшов на кухню. Анна вже накрила на стіл. Усе так, як він любить. Гарячий суп, свіжий хліб, салат акуратно нарізаний дрібними кубиками. Вона навчилася вгадувати його настрій за кроками, за тим, як він ставить тарілку чи тримає ложку. Сьогодні кроки були важкі, а ложка надто голосно дзвеніла об фарфор.
Знову холодно, буркнув він, не підіймаючи очей. Навіть вікна закрити не здогадалися.
Анна вже розтулила губи, аби сказати, що вікна весь день були зачинені, але вчасно стрималася. Вона знала. Суперечка означає довгу лекцію про її неуважність. Тож лише тихо кивнула і пішла до вікна, перевіряючи замки, ніби погоджуючись із його словами. Потім почалися питання, де вона була, з ким говорила, скільки часу провела в магазині. Віктор слухав її відповіді, прищурившись, наче шукаючи прихований підтекст. У такій миті Анні здавалося, що її життя перетворилося на нескінченний допит, де будь-яке слово могло стати доказом проти неї.
І взагалі, кинув він після вечері, ти стала якась розсіяна. Може, менше сидіти в телефоні? Знаю я вас, баб.
Після того Анна перевела телефон у беззвучний режим. Це стало звичкою – не давати приводів. Даша писала їй кілька разів у месенджері, та повідомлення лишалися непрочитаними. Навіть батькам вона телефонувала дедалі рідше. Віктор твердив, що мати її лише накручує, а батька він і зовсім не терпів. Дні почали зливатися в одну сіру смугу. Зранку робота, ввечері вечеря, тихі відповіді, інколи усмішка, якщо він був у доброму гуморі. Часом Анна намагалася згадати, як вони познайомилися, і ця пам'ять видавалася чужою історією. Тоді він був уважним, умів слухати, приносив їй каву в ліжко. А тепер? Тепер він приносив лише втому і відчуття, що без нього вона не виживе. Уночі Анна іноді уявляла себе в іншій квартирі, з білими шторами і широким вікном.
Там ніхто не питав, де вона була, там не доводилося добирати слова. Вона прокидалася з цим образом, та вдень він розчинявся у дрібних справах і нескінченних докорах Віктора. Якось увечері він заговорив про її роботу.
Навіщо ти туди взагалі ходиш? Платять копійки, та й люди там так собі. Могла б вдома сидіти, я все забезпечу.
Він сказав це рівно, майже ласково. Та Анна почула зовсім інше. Залишайся вдома, і ти будеш залежати від мене повністю. Вона кивнула, але всередині відчула холод. Робота була її єдиним простором, де вона ще могла дихати. Втратити її означало втратити себе остаточно.
Глава третя. Зламана точка.
Це сталося в суботу. Анна прокинулася раніше Віктора, тихо пройшла на кухню і увімкнула чайник. Сніг за вікном падав уже майже тиждень без перерви, але ранок усе ж відчувався незвичним. Сьогодні був день народження її молодшої сестри Каті. Вона давно не бачилась з нею, і Катя писала їй майже місяць тому. «Дуже хочу, щоб ти прийшла, Ань. Просто побудемо разом, як колись». Анна планувала зайти хоча б на годину. Вона навіть підготувала подарунок – книгу, яку сестра давно хотіла прочитати. Подарунок був захований у шафі, за стопкою рушників, щоб Віктор випадково не помітив. Коли він прокинувся, вона обережно завела розмову. «Каті сьогодні 30. Я думала, можна було б...»
Каті, значить, перебив він, сідаючи за стіл. А от мені цікаво, чому ти хочеш піти туди одна?
«Ну, це ж моя сестра...»
Сестра, кажеш? Він повільно усміхнувся, але очі залишилися холодними. А я вважаю, що у нас сьогодні є справи важливіші.
Анна відчула, як усередині все стиснулося. «Віктор, я просто хотіла...»
Ти хотіла залишити мене одного у вихідний, підвищив він голос. Знаю я ці просто хотіла.
Розмова перетворилася на монолог. Він говорив про те, як вона не цінує його, не поважає їхній час разом, і що сім'я – це він, а не якась Катя. Подарунок залишився в шафі. Анна сіла на диван, слухаючи, але вже не чуючи слів.
У голові дзвеніла порожнеча. Сльози підступили до горла, але вона стрималася. Плакати при ньому було небезпечно, це дало б йому привід звинуватити її в істерії. Ввечері, коли Віктор заснув у кріслі перед телевізором, Анна тихо взяла телефон і зайшла у соціальну мережу. Вона знайшла сторінку однієї з груп психологічної підтримки жінок. Листала публікації, читала історії, що починалися майже так само, як її життя. У коментарях писали про слова газлайтинг, емоційне насильство, цикл аб'юзу. Вона спіймала себе на тому, що вперше за довгий час відчуває щось схоже на впізнавання. Ніби хтось описав її дні, її думки, навіть страхи, і назвав це не капризами, а реальною проблемою. Та разом із цим прийшов страх. А що, як Віктор дізнається, що вона читає такі речі? А що, як він правий? І це все вигадка. Усередині боролися дві сили. Звичка жити, підкоряючись, крихітна іскра, яка шепотіла. Це не норма. Анна закрила сторінку, але думка залишилась. І тієї ночі, лежачи в темряві поруч із рівно дихаючим Віктором, вона вперше подумала: мені потрібен хтось, хто допоможе розібратися. Хтось, хто не буде кричати.
Глава 4. Перше вікно.
Того вечора, коли Віктор поїхав по справах до свого знайомого, Анна вперше залишилася вдома одна. Тиша здавалася непривичною, без його кроків, без питань, без постійного погляду через плече. Вона сіла за ноутбук, довго дивилася на порожній рядок пошуку і нарешті набрала «психолог онлайн». Відкрився сайт із десятками фотографій і профілів. Чоловіки, жінки різного віку із різними напрямками роботи. У кожного короткий опис, чим займається, які проблеми допомагає вирішувати. Анна перегортала сторінки, читала: тривожність, депресія, складнощі у стосунках. Допомагаю вийти з токсичних зв'язків. Її погляд зупинився на жінці близько 40, з м'якою усмішкою та теплими очима. В описі було: «Допомагаю відновити самооцінку, вийти з аб'юзивних стосунків, навчитися довіряти собі». Звали її Марина. Анна затримала курсор на кнопці «Записатися» і відчула, як серце пришвидшило ритм. Вона натиснула. Сесія була призначена на п'ятницю ввечері. Анна заздалегідь зачинила двері в спальню, поставила ноутбук на тумбочку, а навушники підключила так, щоб жоден звук не просочився в квартиру. Віктору сказала, що це онлайн-зустріч по роботі. Екран ожив. «Вітаю, Анна», – сказала Марина.
Голос був спокійний, трохи приглушений, немов огортав зсередини. «Добрий вечір», – відповіла вона і ніяково усміхнулася. «З чого хочете почати?» – м'яко спитала Марина. Анна спершу замовкла. Було страшно. А раптом усе це виглядатиме смішно, та слова самі пішли. Про постійний контроль, про те, як вона боїться зайвий раз написати подрузі, про сварку із сестрою, про те, як давно не сміялася без огляду. Марина слухала, час від часу киваючи. Вона не перебивала, не засуджувала, лише ставила короткі питання. Як ви себе почуваєте, коли це відбувається? Що ви думаєте про себе в такі моменти? Поступово Анна зрозуміла: усе, що з нею відбувається, має назву. Марина розповіла про газлайтинг, про те, як формується емоційна залежність. І що це не характер Анни, а результат системного тиску. «Це не ваша провина», – тихо сказала вона в кінці. «Ви не зобов'язані залишатися там, де вас ламають. Перший крок – це вже шлях». Коли дзвінок закінчився, Анна ще довго сиділа перед чорним екраном ноутбука. У грудях було щось нове. Немов у запертому приміщенні привідкрили вікно, і туди влетів свіжий вітер. Вона закрила ноутбук, глибоко вдихнула і зловила себе на думці, що хоче дочекатися наступної п'ятниці.
Глава 5. Розв'язка вузлів.
Минув лише тиждень, але Анна вже чекала п'ятничного вечора з особливим нетерпінням. Ці 45 хвилин із Мариною стали єдиним часом, коли вона могла говорити без страху, що кожне слово обернеться проти неї. Вона знову зачинила двері в спальню, наділа навушники, перевірила підключення. Віктор у цей час пішов у спортзал. Рідкісний випадок, коли вона була впевнена, що він не увійде в кімнату в незручний момент. «Як ви почувалися цього тижня?» – запитала Марина, щойно почалася зустріч. Анна задумалася. З одного боку було, як і раніше, важко. Віктор продовжував придиратися, перевіряти телефон, питати, з ким вона розмовляє. Але всередині щось змінилося. Вона помітила, що стала уважнішою до власних відчуттів. Немов всередині з'явився тихий спостерігач, який фіксує, коли їй неприємно, коли ображено, а коли страшно. «Я почала розуміти, що мені не подобається», – сказала вона, трохи здивувавшись власним словам. «Раніше я просто Сприймала все як належне. Марина кивнула. Це важливий крок. Помічати свої почуття означає вже починати ставити межі. Анна усміхнулася, але одразу згадала, як у середу ввечері вона спробувала сказати Віктору «ні». Він запропонував скасувати її робочу зустріч і поїхати до його друзів. Раніше вона погодилася б без запитань, але того дня вона сказала: «Пробач, я не можу, я зайнята по роботі». Він замовк на кілька секунд, потім холодно кинув.
Ну, раз у тебе важливіше, ніж я, роби, як знаєш.
Вечір він провів похмуро, а зранку майже не говорив. Мені було страшно, що він, як ніби віддаляється, зізналася Анна. Але все одно я не поїхала. Це нормально, що вам страшно, відповіла Марина. Але ви зробили вибір на користь себе. Це маленька перемога. Після зустрічі Анна сиділа на ліжку з ноутбуком і відчувала легке тремтіння в руках. Було тривожно і трохи радісно. Вона розуміла, Віктор відчув зміни, і йому це не подобається. У наступні дні вона намагалася непомітно практикувати те, про що говорили з Мариною. Коли він критикував її одяг, вона відповідала коротко, без виправдань. Коли питав, чому вона не пише подрузі, переводила розмову. Ці маленькі кроки давалися нелегко. Іноді вона відчувала себе людиною, яка йде по мінному полю, крок у бік і вибух. Але тепер у неї була карта. Вона починала бачити, де закладені міни. І щоразу, закриваючи ноутбук після онлайн-зустрічі, Анна відчувала – всередині стає трохи більше повітря.
Він пішов, грюкнувши дверима. Всередині у неї все тремтіло, але разом із тим було відчуття перемоги. Маленької, але важливої. Вона не здала свою територію. Наступні сеанси з Мариною були присвячені тому, як планувати майбутнє. «Чого ви хочете для себе через рік?» – спитала вона. Анна задумалася і вперше дозволила собі уявити. Світла квартира, багато книжок, робота, де цінують її думку. І головне – відчуття спокою всередині. Чим більше вона думала про цей образ, тим ясніше розуміла – у ньому немає Віктора. Ця думка спочатку лякала, потім перестала. Вона вже бачила, що життя без нього можливе. Одного вечора, коли він знову почав суперечку про непотрібних подруг і неважливу роботу, Анна раптом зрозуміла, що всередині немає звичного жаху. Було роздратування, втома, але не страх. Вона не знала, коли саме це сталося. Але ланцюг, який тримав її так довго, вже почав іржавіти й ламатися.
Глава 8. Весна.
Зима цього року здавалась надто довгою. Сніг ще лежав на дахах, але в повітрі вже відчувалося щось інше. Ніжний запах талого снігу і сором'язливе тепло сонця. Анна ловила себе на думці, що зустрічає цей час інакше, ніж раніше. З очікуванням, а не з важким зітханням. Останні дві онлайн-сесії з Мариною були присвячені плану виходу. Не абстрактним мріям, а конкретним крокам, де жити перший час, які документи і речі взяти, кого попередити. «Коли ви будете готові, – сказала Марина, – важливо діяти швидко та чітко. Але пам'ятайте, готовність – це не відсутність страху, а вміння йти вперед, незважаючи на нього». Анна слухала і відчувала. Час настав. Страх був, але поруч з ним жила рішучість. Рішучий день настав наприкінці березня.
Віктор знову придирався до дрібниць, не так прибрала кухню, не той хліб купила, але цього разу його слова відскакували, немов м'яч від стіни. Коли він пішов у душ, Анна дістала заздалегідь зібрану сумку зі шкафа. Документи, ноутбук, пару комплектів одягу, книгу для Каті, яку вона так і не встигла подарувати того дня. Вона тихо вийшла з квартири і, поки ліфт спускався вниз, відчувала, як серце калатає так, що гул роздається у вухах. Але з кожною секунду в грудях ставало легше, легше і легше. На вулиці повітря було свіжим, майже весняним. Вона набрала номер Каті. «Привіт. Я можу до тебе приїхати?» «Звісно!» – голос сестри тремтів від радості. «Ти в порядку?» «Тепер так», – відповіла Анна і вперше сказала це без сумнівів. Пройшло 2 тижні. Вона сиділа біля вікна в кімнаті Каті, пила каву і слухала шум вулиці. Віктор намагався дзвонити, писав довгі повідомлення, то благаючи повернутися, то звинувачуючи її в зраді. Але Анна вже знала – ці слова – лише частина старої гри, у яку вона більше не грає. На черговій онлайн-сесії Марина запитала: «Що ви відчуваєте зараз?» Анна подивилася в камеру і усміхнулася. Свободу і вдячність собі, що наважилася. Вона розуміла, попереду ще буде багато роботи. Над собою, над страхами, над звичкою постійно озиратися. Але тепер у неї була опора всередині і знання, що ніхто не має права позбавляти її права бути собою. За вікном по асфальту текли струмки, а на деревах з'явилися перші бруньки. Анна закрила ноутбук і подумала: весна – це чудовий час, щоб почати заново.
Глава 9. Нове життя.
Весна повільно розкривала свої крила, і з нею розкривалася Анна. Кожен день ставав новим диханням, кожна ранкова кава – маленьким ритуалом свободи. Вона вже не рахувала, скільки разів промовчала чи підкорилася, тепер важливі були її власні відчуття, її власний простір. Кімната Каті була теплою і світлою. Тут Анна сміялася без страху, говорила, що хотіла сказати, і робила те, чого давно не наважувалася. Здавалося, навіть повітря тут було іншим, легшим, як після грози. На черговій онлайн-сесії Марина похвалила її. «Ви вже не просто помічаєте себе», – сказала вона, – «бо дозволяєте собі існувати. І це головне». Анна посміхнулася, відчуваючи тиху гордість. Ця гордість була не для когось, не для очей інших. Вона була її власною.
Віктор з минулого світу ще намагався втручатися. Дзвінки, повідомлення, спроби повернути контроль, але тепер його слова не зламали її. Вони були як шум у вітрі, чутно, але не торкається серця. Вперше за довгий час вона відчувала, що є стіна не між нею і світом, а між нею і минулою частиною життя, яка її тримала. Вона почала планувати своє завтра. Маленькі кроки, нові книжки, прогулянки, нові знайомства. Кожен день був як чистий аркуш, і вона навчалася писати на ньому власними фарбами. І одного вечора, коли за вікном ледь помітно світило сонце після дощу, Анна зрозуміла. Страх ще є, але він не керує нею. Він став лише тінню, яка нагадує про пройдене, а не про майбутнє. Вона закрила ноутбук після останньої онлайн-сесії, глибоко вдихнула і дозволила собі усміхнутися. Усміхнутися собі, усміхнутися життю, яке нарешті стало її власним. За вікном розцвітала весна, і Анна відчула – нарешті вона вільна. Нарешті починається справжнє життя.